Кожен городник знає, що після збирання врожаю хочеться якнайшвидше відпочити і залишити поле до весни, особливо коли руки вже болять від копання, а вечори коротшають, здається, що бадилля моркви можна просто залишити на грядці. Мовляв, перегниє собі, стане добривом. Але саме тут і криється одна з найпідступніших помилок, через яку наступного року можна залишитися без урожаю. Гниле бадилля – це не просто залишки рослини, а справжня бомба сповільненої дії, в якій розводяться личинки морквяної мухи. І якщо не знищити джерело, воно повернеться навесні сотнями нових шкідників, що пожруть молоді коренеплоди ще до того, як вони наберуть силу. Морквяна муха дрібна, непомітна, але надзвичайно шкодочинна. Вона відкладає яйця саме біля рослин родини зонтичних – моркви, петрушки, селери. Її личинки прогризають ходи всередині кореня, через що морква темніє, гниє, стає непридатною для зберігання. Найгірше те, що муха чудово зимує у верхньому шарі землі, під бадиллям і рослинними рештками. Тому якщо залишити грядку як є, ви самі створюєте ідеальний зимовий притулок для шкідника. Навесні, коли земля прогрівається, личинки перетворюються на дорослих мух, які починають новий цикл зараження. На перший погляд, здається дрібницею кілька кілограмів зеленого листя. Але це середовище, де постійно зберігається волога, тепло й органічні рештки, саме те, що треба для розвитку личинок. У гнилій масі накопичується грибкова інфекція, цвіль, бактерії, які не лише шкодять землі, а й заражають сусідні культури. Часто після такої недбалості городник помічає, на місці старої морквяної грядки навесні сходи стають кволими, листя скручується, а молоді коренці одразу починають чорніти. Це не випадковість, це результат того, що земля лишилася зараженою личинками і спорами грибів. Треба розуміти просту річ. У природі все пов'язано. Якщо щось починає гнити, то завжди знайдеться істота, якій це на користь. І якщо ми не прибираємо за собою рослинні рештки, то самі підгодовуємо шкідників. У селі старі люди казали: хто осінь лінується, той весною з порожнім кошиком ходить. І це правда, бо саме восени закладається здоров'я майбутнього врожаю. Земля має вдихнути чисте повітря, а не зимувати під ковдрою з гнилизни.
Є ще одна небезпека: багато хто просто закопує бадилля в землю, думаючи, що воно там перегниє швидше. Але якщо воно вже вражене личинками, ви лише ховаєте їх глибше, де вони спокійно перезимують. Тож така практика не рятує, а лише допомагає шкідникам вижити. Те саме стосується й компосту. Якщо ви кидаєте гниле морквяне бадилля у звичайну купу без термічної обробки, ви переносите личинок на нове місце. Вони можуть зберігатися навіть у напівперепрілому компості і потім розповзтися по всьому городу. Тому перше правило розумного господаря – не залишати грядки в безладі. Після збору моркви потрібно уважно оглянути землю, прибрати кожен залишок, навіть найменший шматочок. Не шкодуйте часу. Краще зараз півгодини прополоть і почистить, ніж навесні втратити половину посівів. Усе бадилля треба винести за межі городу, найкраще спалити або закопати на глибину не менше сорока сантиметрів у місці, де не ростимуть овочі. Це зупинить цикл розвитку шкідників. У природі не буває порожнечі, якщо дати волю гнилі, вона завжди повернеться проблемою. Чиста грядка – це не просто естетика, а справжня профілактика. Адже морквяна муха не літає далеко, вона тримається біля тих місць, де росла морква минулого року. Якщо грядка лишилася брудною, то наступного сезону саме тут відбудеться перший напад. І тоді вже ніяка хімія не допоможе, личинки проникнуть у землю ще до появи сходів. Селяни з досвідом знають, навіть маленька грядка може стати джерелом біди на весь город, тому вони не відкладають прибирання. Осінь – це час, коли треба не лише зібрати, а й оздоровити землю. Після того, як знято врожай, варто залишити землю чистою, розпушити її, щоб мороз зміг проморозити верхній шар і вбити залишки личинок. Земля любить дбайливі руки, і вона віддячить добрим урожаєм лише тому, хто не залишає її саму на зиму. Гниле бадилля – це, по суті, притулок для ворога. Воно виглядає невинно, але всередині йде життя, яке ми не бачимо. Личинки гризуть, перетворюються, готуються до весни. Коли сніг сходить, вони оживають і починають нову атаку. І якщо не вжити заходів восени, то боротися з ними потім буде надзвичайно важко. Тому головне правило доброго господаря – не залишати після себе гнилі рештки. Краще знищити зараз, ніж потім шкодувати. Земля як дім. У ній треба підтримувати чистоту, щоб жоден шкідник не оселився надовго. Щоб уберегти моркву від личинок і не допустити поширення морквяної мухи, потрібно діяти своєчасно й послідовно.
Основне правило – не чекати весни, а починати боротьбу восени одразу після збору врожаю. Саме тоді ґрунт ще теплий, личинки активні, і їх можна легко знищити правильними діями. Найперше, як уже згадувалося, треба ретельно прибрати бадилля. Але цього недостатньо. Важливо провести цілий комплекс заходів, щоб ґрунт був знезаражений, а шкідник не мав шансів перезимувати. Після прибирання грядку потрібно перекопати глибоко не менше, ніж на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Цим ви не лише розпушите землю, а й вивернете на поверхню ті личинки, що залишилися в верхніх шарах. Відкриті на повітрі, вони загинуть від холоду або від сонця, якщо роботи виконуються вдень. Перекопування краще робити грудками, не розбиваючи їх, так зимові морози проникнуть глибше і проморозять кожен шматок землі, убиваючи залишки шкідників. Дехто навіть радить залишати грудкувату землю до самої весни, так вона краще дихає і самостійно очищається. Але головне – це знезараження. І тут на допомогу приходять старі перевірені засоби, доступні в кожній хаті, звичайна сіль і сода. Не всі знають, але саме вони можуть стати справжнім порятунком від морквяної мухи. Сіль має властивість витягувати вологу і створювати середовище, в якому личинки просто не виживають. А сода знищує грибки, нейтралізує кислотність і знезаражує землю без шкоди для майбутніх посівів. Як правильно робити обробку? Найпростіший і безпечний спосіб – приготувати розчин. На відро теплої води десять літрів беруть пів склянки кухонної солі та пів склянки звичайної харчової соди. Розчин потрібно добре перемішати, щоб усе розчинилося повністю. Потім ним рясно поливають грядку, де росла морква, приблизно по пів відра на квадратний метр. Робити це краще після прибирання і перекопування у суху погоду, щоб розчин встиг увібратися в землю. Через день-два бажано ще раз розпушити верхній шар, щоб суміш рівномірно розійшлася. Деякі господарі практикують сухий спосіб, посипають грядку сумішшю солі і соди прямо по поверхні, у пропорції приблизно один один з розрахунку жменя на квадратний метр. Потім землю злегка загортають граблями, щоб речовина потрапила всередину. Цей метод особливо добрий перед дощем, волога допоможе солі та соді проникнути глибше. Однак варто бути обережним. Надлишок солі може зробити землю занадто гострою. Тому не перевищуйте норму, інакше доведеться чекати рік-два, поки родючість відновиться. Ще один ефективний прийом – обробка міжрядь після висадження моркви навесні.
Якщо восени не встигли знезаразити землю, можна розвести слабший розчин солі, два столові ложки на відро води, і полити ним землю між сходами. Але робити це треба лише тоді, коли рослини вже мають три-чотири справжні листки, щоб не пошкодити молоді паростки. Така обробка відлякує дорослих мух, які шукають місце для відкладання яєць. Вони не переносять запаху солі і соди, а також не люблять лужне середовище, яке створює сода. Дуже добре після соляно-содової обробки внести в ґрунт трохи золи або старого перегною. Зола не тільки покращує структуру землі, а й додатково відлякує шкідників. Її можна змішати з сухою содою у співвідношенні два до одного і посипати поверхню перед дощем. Це діє як природний антисептик і м'яке добриво одночасно. Земля після такої процедури стає чистою, розсипчастою, без запаху гнилі. Не менш важливо і чергування культур. Моркву не варто садити на тому самому місці щороку. Якщо є можливість, змінюйте місце посіву хоча б раз на два роки. Морквяна муха звикла до певного запаху. Тому якщо на старій грядці з'явиться, скажімо, цибуля чи часник, шкідник просто не знайде своєї жертви. До того ж запах цибулі природно відлякує багатьох комах. Часто господарі спеціально садять моркву та цибулю поруч. Це один із найпростіших, але дуже дієвих методів природного захисту. Ще один важливий крок – дотримання чистоти навколо грядок. Не варто залишати навіть бур'яни, бо вони можуть стати притулком для мух. Після обробки соляно-содовим розчином добре замульчувати землю сухою травою чи сіном, щоб утримати вологу і зменшити коливання температур. Так ви створите умови, у яких ґрунт поступово сам відновиться, а шкідники не зможуть повернутися. Деякі господарі йдуть далі. Після знезараження соляно-содовим розчином сіють сидерати, наприклад, гірчицю чи фацелію. Вони не лише покращують землю, а й відлякують шкідників своїм запахом. Навесні ці рослини просто перекопують у землю, і вона стає родючішою, здоровішою, без личинок і грибків. Це вже сучасний, але дуже ефективний метод природного оздоровлення ґрунту, який поєднується з народними традиціями. Таким чином, уся робота з профілактики полягає не в складних хімічних засобах, а в простій послідовності: прибрав, перекопав, полив, відпочив.
Звичайна сіль і сода можуть зробити більше, ніж магазинні препарати, якщо застосовувати їх правильно. Бо головне не вбити усе живе в землі, а відновити її здоровий баланс, у якому личинкам морквяної мухи просто не буде місця. І тоді наступного літа ваша морква буде міцна, чиста, соковита, така, що пахне справжнім городом, а не хімією. Наші діди і прадіди не знали складних хімічних препаратів, та все одно мали чисті грядки і щедрий урожай. Їхня мудрість полягала у спостережливості. Вони знали землю, її запах, поведінку, розуміли, коли вона дихає, а коли хворіє. У боротьбі зі шкідниками старі господарі покладалися не на фабричні засоби, а на природні речовини, що завжди були під рукою. І хоч тоді ніхто не вимірював кислотність чи не розкладав шкідників по видах, результат був вражаючий. Морква росла чиста, без дірочок, без гнилі, а земля залишалася родючою десятиліттями. Раніше кожна осіння пора на селі мала свій розмірений ритм – копання, прибирання, спалювання. Як тільки викопували останню моркву, господар обов'язково згрібав усе бадилля докупи і запалював невелике вогнище на краю городу. Дим стояв густий, пахнув солодкувато, і старі казали: «Нехай вигорить уся нечисть, що землю точить». Це не було просто повір'я. При спалюванні гнилих решток знищувалися личинки, яйця мух, грибки та інші зарази, які зимували в зелені. Попіл, що залишався, господар не викидав. Його розсипали тонким шаром по грядці або відносили під яблуні, бо знали – зола – найкраще добриво й захист від гнилі. У деяких селах, особливо на Поліссі, існував звичай осіннього промивання грядок. Після того, як усе прибрано, землю проливали міцним сольовим розчином. Жменя солі на відро води. Селяни вірили, що це виганяє землю від черви й очищає її від усього поганого. Цікаво, що з наукової точки зору це справді працює. Сіль зневоднює личинки та яйця шкідників, руйнуючи їхню оболонку. Тому ці, на перший погляд, прості обряди були практичною профілактикою проти морквяної мухи. Ще один старий спосіб – посипання содою й золою навесні, коли тільки сходить морква. Сода нейтралізує кислотність ґрунту, а муха любить саме кисле середовище.
Старі господарки розповідали, що брали жменю соди і легенько притрушували землю біля сходів, промовляючи, щоб чисто було, як у хаті. Потім дощ змивав частину речовини в землю, і шкідники зникали. Тоді ніхто не думав про формули, просто спостерігали, де посипали, там морква чиста, де забули – червива. Дехто користувався і тютюновим настоєм. Старі курці збирали недопалки, замочували їх у відрі води на кілька днів. Потім цим настоєм поливали грядку або обприскували рослини. Мухи, попелиці та інші шкідники не витримували запаху. Подібно діяли й настої з полину, календули, цибулевого лушпиння. Усе це мало природну гіркоту, яка відлякує комах. А після таких обробок земля залишалася живою, не втрачала сили, як після магазинних отрут. Була ще одна хитрість, про яку часто забувають тепер – висаджування відлякуючих рослин поруч. Наші діди садили моркву поряд із цибулею, а міжряддя присипали золою. Цибуля відлякує морквяну муху своїм різким запахом, а морква своєю чергою допомагає боротися з цибулевою мухою. Вони взаємно захищають одна одну. Це приклад природного симбіозу, який люди підмітили ще задовго до появи агрономічних порад. Ще використовували старий метод змішаної грядки. У міжряддях висівали гірчицю або редьку олійну. Її запах різкий, гіркий, і морквяна муха не підлітає. До того ж, після перекопування ці рослини стають добривом. Вони структурують землю, роблять її пухкішою, і коренеплоди ростуть рівні і здорові. З народних методів також згадують про ритуальне виморожування землі. У селах, де були сильні морози, грядки залишали без снігу, щоб земля промерзла глибше. Для цього згрібали сніг у бік або навіть посипали землю попелом, який притягував сонячне тепло і прискорював промерзання. Завдяки цьому личинки не витримували морозу. Навесні така грядка дихала свіжістю, і сходи моркви були міцні, рівні, без червоточин. Народна мудрість завжди йшла поруч із уважним спостереженням. Селяни знали, що земля любить охайність, але не терпить байдужості. Тому після кожного сезону господарі проводили освячення городу, так називали прибирання, коли виносили весь бур'ян, коріння, гнилі рештки. Часто це робили цілою родиною, бо вірили, що спільна праця очищає не лише землю, а й дім.
Увечері після роботи землю поливали слабким сольовим розчином, а потім ставили хрестики з соломи або гілки, щоб жодна муха не залетіла. І хоч сьогодні це здається забобоном, у тому була глибока логіка – регулярність, уважність і пошана до землі. Старі люди казали: не лінуйся восени, матимеш радість навесні. Їхня наука проста – не шкодь землі, а допомагай їй. Вони не гналися за врожайністю, але їхня морква була солодка, чиста, довго зберігалася. Бо головний секрет не в добривах, а в турботі. І сучасному городнику варто згадати ці старі методи, адже саме вони формували культуру землеробства, де кожен клаптик землі був під опікою людських рук. Традиційні способи – це не минуле, а перевірений досвідом шлях, який не підводить навіть тепер, коли навколо безліч чудо-засобів із магазинів. Земля однакова, як і сто років тому, і слухається вона лише тих, хто працює з розумом і повагою. У підсумку, вся історія з морквяним бадиллям і мухами зводиться до одного простого правила. Все, що залишено на землі гнити, одного дня обернеться проти господаря. Земля жива, і вона вимагає уваги, чистоти і порядку. Якщо її доглядати правильно, то вона сама захищатиметься від шкідників. А якщо занедбати, то навіть найкраще насіння не допоможе. Тому головний висновок – не залишати після себе жодних решток, жодного гнилого листка чи корінця. Це як прибрати двір перед зимою. Чим охайніше, тим спокійніше зимуватиме і дім, і город. Найперше треба запам'ятати: гниле бадилля не перегниє на користь, воно перетворюється на розсадник шкідників. Кожен листочок може містити десятки яєць морквяної мухи, і якщо їх не знищити восени, вони обов'язково вилупляться навесні. Тому не варто шкодувати часу чи думати, а може нічого не буде. Буде. І дуже скоро. Осіннє прибирання – це не просто звичка, а справжня профілактика. Якщо кожного року повторювати ці прості дії – прибрати, перекопати, знезаразити, то морква буде чистою, а земля здоровою. Другий важливий висновок – використовувати природні засоби. Не обов'язково бігти за дорогими препаратами. Усе, що потрібно, є під рукою – сіль, сода, зола, часник, тютюн, гірчиця.
Це прості речовини, але вони мають потужну силу, бо діють м'яко й природно. Сіль знезаражує, сода очищує, зола підживлює, часник і гірчиця відлякують комах. І найголовніше, після них земля залишається живою, не спаленою хімією. Бо хімія знищує не лише шкідників, а й усе добре, що є в ґрунті, мікроорганізми, черв'ячків, бактерії, які роблять землю родючою. А природні засоби підтримують рівновагу, і земля дихає вільно. Ще одне, на що треба звернути увагу, це чергування культур. Не можна щороку садити моркву на одному місці. Це правило старе, як світ, але багато хто ним нехтує. Шкідники запам'ятовують запах землі, насиченої морквяним соком, і повертаються туди знову. Якщо посадити там цибулю, буряк чи горох, то шкідник просто не знайде свою їжу. Таким чином, земля відпочиває й очищується. Це найпростіша і найприродніша форма боротьби, без обприскувань і без витрат. Варто також не забувати про структуру землі. Після обробки соляно-содовими розчинами добре вносити золу, перегній або сидерати. Це не лише покращує родючість, а й нейтралізує залишкову дію солі. Якщо ґрунт надто ущільнений, у ньому легше виживають личинки. Тому перекопування має бути регулярним, хоча б двічі на рік. Узимку морози зроблять свою справу, але господар має допомогти відкрити землю, щоб вона промерзла. Волога й гниль – найкращі друзі шкідників, тому не залишайте куб землі і не затримуйте воду на грядках. Також не забувайте, що морквяна муха не любить різких запахів. Якщо поруч посадити цибулю, часник або навіть чорнобривці, то шкідник омине таку ділянку. Це простий